Через ворожі атаки на енергетичні об'єкти майже в усіх регіонах тривають відключення електроенергії. Відсутність вуличного освітлення призвела до збільшення кількості дорожньо-транспортних пригод по всій території України. Найчастіше жертвами аварій стають пішоходи, нерідко водії та їх транспортні засоби. Яка ситуація в Ізмаїлі та чи збільшилася кількість Д Т П на дорогах міста, прокоментували у патрульній.
За дві тисячі двадцять другий рік на дорогах міста Ізмаїл трапилося двісті вісімдесят дев'ять дорожньо-транспортних пригод, як з механічними пошкодженнями, так і з потерпілими. Серед цих дорожньо-транспортних пригод, на жаль, за дві тисячі двадцять другий рік в місті Ізмаїл в Д Т П загинула одна людина. Якщо порівняти з дві тисячі двадцять першим роком, то кількість Д Т П становила приблизно двісті двадцять п'ять. Тобто ми бачимо ріст кількості дорожньо-транспортних пригод за дві тисячі двадцять другий рік. Хочу сказати, що цей ріст не тільки по місту Ізмаїл, а й в цілому по країні.
На ріст кількості дорожньо-транспортних пригод вплинуло декілька основних причин, ділиться з нами Іван. Одна з причин – збільшення кількості великовагових транспортних засобів в місті та на його околицях.
З початку повномасштабного вторгнення дуже багато великовагового транспорту, великогабаритного транспорту попрямувало саме до порту нашого міста, проїжджаючи через місто. І дуже у нас багато дорожньо-транспортних пригод саме траплялося за участю великовагових та великогабаритних вантажівок, тому що водії цих вантажівок не знали місто, не знали схему руху.
Ще одна причина – збільшення кількості переселенців на власному транспорті, які зовсім не орієнтуються в місті.
І дуже багато ми маємо вимушено переселених осіб, які приїхали до нас, в наше місто, на тимчасове або постійне місце проживання і також не орієнтуються вулицями міста. Тому також значна кількість з цієї цифри двісті вісімдесят дев'ять у нас відноситься до е, вимушено переселених осіб, які не орієнтуються вулицями міста е, і зазвичай інколи не виконували вимоги дорожніх знаків.
Окрім двох основних причин, патрульні виділяють й ряд інших, другорядних причин, через які трапляються Д Т П і в довоєнний період. Це ненадання переваги у русі, недотримання безпечної швидкості руху, проїзд на забороняючий сигнал світлофора, керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, порушення правил проїзду перехресть, виїзд на зустрічну смугу.
В патрульній поліції Ізмаїла спеціально кожного дня працює окремий екіпаж, який працює і слідкує за швидкісним режимом за допомогою лазерного вимірювача транспортних зас-, швидкості транспортних засобів трукам. Щодня ми притягаємо близько там п'яти-десяти водіїв е, за порушення швидкісного режиму. Але для такого міста, як Ізмаїл, е, з транспортним потоком приблизно там п'ятнадцять до двадцяти тисяч машин, це мало.
Через відключення вуличного освітлення водіям і справді дуже важко орієнтуватися на зміну дорожньої обстановки, кажуть патрульні. До того ж, інші учасники руху, у тому числі пішоходи, не завжди дотримуються правил, створюючи аварійну ситуацію на дорозі.
Враховуйте те, що у нас продовжується відключення світла на невизначений термін. Крім того, не працює вуличне освітлення, тому велике прохання для водіїв, до водіїв, до пішоходів. Будьте уважними один е, до одного, дотримуйтесь правил дорожнього руху, будьте взаємовічливими, е, поважайте один одного, підтримайте культуру на дорозі.
Найбільш небезпечними ділянками в місті, де постійно трапляються Д Т П, залишається вулиця Білгород-Дністровська та кути вулиць Болградська, Семінарська і Покровська. Чимало випадків були зафіксовані на проспекті Незалежності, кути вулиць Рєпіна, Княгині Ольги та Семінарської. Також до числа небезпечних ділянок входить і проспект Миру, кут вулиці Білгород-Дністровська та вулиця Княгині Ольги, кут вулиці Комерційна. Патрульна поліція міста Ізмаїл закликає водіїв та пішоходів бути уважними на дорогах, особливо у прийдешньому місяці, адже через мінусову температуру ввечері на дорозі утворюється ожеледиця. Дотримуйтесь правил дорожнього руху, бережіть себе та своє здоров'я. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.